сто одинадцять мільйонів триста сімдесят тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Таке рішення чотирнадцятого березня прийняли депутати на засіданні Рівненської міської ради.
сто одинадцять мільйонів, це враховується повністю субвенції, це також на п'ятдесят п'ять мільйонів саме на наші програми на Мавіки закупівлі три Т і там різного характеру. І що стосується ребів, це теж було тринадцять мільйонів, це теж субвенція суто на реби є. Тобто військові частини до нас звертаються з листами, в яких чітко зазначають, на що вони будуть їх витрачати. Це вісімнадцять військових частин саме на реби пішло.
Заступник міського голови Артем Ганущак розповів про певні проблеми при закупівлі дронів для Зе Ес У.
Є проблема не лише в нас, як в виконавця цієї програми в Департаменті економіки, але по всій Україні і навіть в Агенції оборонних закупівель по проведенню тендерів на закупівлю мавіків три Thermal. Чого? Зараз цю модель знімають з виробництва в країні, яка їх виробляє. Замінюють на іншу, більш дороговартісну, яка коштує зараз, по попереднім оцінкам, це модель ді джей Matrice чотири Т, яка коштує на різних публічних сайтах, ви можете зайти в інтернет, близько двохсот сорока — двохсот п'ятдесяти тисяч. Порівняно з тим, що ми Mavic три Thermal купляли на різних закупівлях в середньому десь по сто шістдесят — сто сімдесят тисяч.
Майже двадцять дев'ять мільйонів гривень міські обранці спрямували на облаштування тридцяти двох укриттів. Проте не всі депутати погоджувалися з цим рішенням.
Взяти інформацію від усіх розпорядників за три роки. Ми підготували табличку, з якої видно, скільки коштів на які йшло, і в розрізі скільки там є місць для людей, скільки площ. І мені здається, що було б ефективно, правильно зараз просто ці кошти вийняти, відкласти. У нас березень місяць час є, це ремонти приміщень всередині, і витратити їх ефективно.
Якщо подивитися цей бюджет, наприклад, там є об'єкт, там, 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 укриття сорок п'ятого садочка, там є там ремонт Шевченка сорок п'ять. Насправді по двадцять вісім дев'ять мільйонів немає розписано. Тому прохання, щоб цього не було, треба було просто-напросто розписати, на які саме укриття, тому що навіть я, член бюджетної комісії, я не знаю, я не знаю, куди воно йде. Я за те, щоб, я за те, щоб голосувати, щоб додатково роботи про інше, але документ має бути підготовлений. Тобто там мало в документі бути, що це йде туди, туди, туди.
Вам зараз показати? Вам можуть зараз показати, але на комісії це було. І була доповідь, і було показано.
Окрім того, на засіданні прийняли рішення виділити майже вісімдесят мільйонів гривень на програму соціального захисту захисників і захисниць України та членів їхніх сімей. Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.